Мене звати Сергій Салата, я співзасновник компанії Smart Карти України. Ми компанія, що спеціалізується на RFID технології. Ми виготовляємо різні типи форм-факторів з чіпами, імпортуємо і продаємо все, що пов'язано з безконтактними технологіями, як то чіпи, зчитувачі, антени. І ми на основі цих чіпів і обладнання і програмного забезпечення будуємо системи автоматизації для великих клієнтів. Ми на ринку вже більше 11 років і за цей час працювали з найбільшими компаніями України і не тільки. Ми звернулися до компанії GDC з запитом на систематизацію відділу продажів. Після початку війни наш відділ продажу дещо посипався і виявилося, що дуже багато процесів були на словах, не були описані, не було системності в роботі. Тобто робота велася, але вона була несистемна. І, власне, нам захотілося зробити із відділу продажу такий системний відділ, який зміг би планово приносити прибуток, який би зміг базуватися, дії якого базувалися б на певних KPI і їх досягнення. І, власне, з цією задачею ми прийшли до GDC. Проект тривав близько 4 місяців. За цей період ми зробили титанічну роботу, дуже багато всього ми пропрацювали. У нас сотні сторінок скриптів. Ми відбудували структуру, планували, як може виглядати структура, попрацювали над різними системами мотивації, фінансової, нефінансової. Ми планували план продажу, як він буде залежати від кожного менеджера, на який відсоток. Робили декомпозицію цих планів. Ну, загалом ми дуже багато проробили по систематизації. Тепер мені особисто зрозуміло, на що потрібно звертати увагу для того, щоб відділ продажу працював системно і ми могли точно знати, в який момент часу і коли, що треба підкрутити для того, щоб отримати результат або замінити якогось менеджера, якщо він не справляється. Тепер це все прозоро і зрозуміло. Повністю вся структура, починаючи від інструкцій по роботі менеджера або керівника відділу продажу до детальних скриптів і інструментів для того, щоб це контролювати. Бо вони найкращі. Вони суперпрофесіонали своєї справи, вони дуже класно знають, як це все будувати. Я отримав особисте задоволення від самого процесу, навіть підготовки, тому що приємні хлопці, які знають свою справу, які точно можуть допомогти у відбудові чи побудові відділу продажу. 5 із 5, я їх оцінюю на дуже високому рівні. Загалом дуже задоволений роботою. Сподіваюся, вдасться все впровадити і отримати заплановані результати. Точно можу рекомендувати і вже рекомендую компанію GDC для побудови відділу продажів. Так тримати.